Росія вдосвіта вдарила по Києву балістикою. В столиці розпочалися пожежі. О пів на п'яту ранку повітряні сили повідомили про загрозу застосування балістики з північного сходу. І вже за кілька хвилин в Києві почали лунати вибухи. У столичній військовій адміністрації повідомили про влучання уламків та загоряння в Голосіївському та Подільському районах. У Солом'янському почалася пожежа в нежитловому приміщенні та на даху дев'ятиповерхівки. У Святошинському районі також горів дах, в Оболонському палало на території промзони, у Дарницькому пожежа на території одного з приватних підприємств. Відомо про загиблого в Оболонському районі, повідомляє міський голова Віталій Кличко. Там також четверо потерпілих, зокрема дев'ятирічна дівчинка, їх шпиталізували. Під час нічної ракетно-дронової атаки повітряні сили збили шість російських балістичних ракет і сімдесят один ворожий дрон. Росіяни били з «Іскандерів» по Києву та Кривому Рогу. Шість пусків зафіксовано з Брянської області та один з тимчасово окупованого Криму. Полювання на шахедів усю ніч тривало в Харківській, Полтавській, Сумській, Київській, Черкаській, Чернігівській, Кіровоградській, Житомирській, Дніпропетровській, Херсонській та Миколаївській областях. Із сімдесяти одного знешкодженого шахеда сорок один вважають локаційно втраченими. Їх повітряні сили придушили системами радіоелектронної боротьби. Ну а тепер знову про наслідки ранкової атаки російські балістики по столиці. Їх від ранку відстежують кореспонденти Т С Н, зокрема і мій колега Олександр Романюк. Маємо його наживо. Олександре, що зараз на місці російського удару? Чи з'явилися якісь нові подробиці? Зокрема, судячи з того, що вже повідомили повітряні сили, йдеться саме про удар ракетою «Іскандер».
Свята, ну, подивися на задньому плані, власне, глядачі можуть глянути. Автомобіль, який засипаний землею, от таке видовище можна побачити в дворах неподалік від місця прильоту. Насправді, якщо дивитися на самі масштаби, то, чесно кажучи, це одна із найбільших таких ем, розбитих взагалі місцин, які доводилося бачити в Києві за останній час. Насправді був зруйнований фактично повністю бізнес-центр, були зруйновані офісні приміщення. Попри те, що вибухи відбулися у промзоні, чимало будівель постраждало, там виносило двері, вікна усередині. Врятувало фактично лише те, що це була, ну, ранкова зміна і багато людей не було на роботі, тому постраждало лише чотири людини, одна людина загинула і буквально кілька хвилин тому тіло на наших очах забирали у кареті швидкої допомоги. Хочу також сказати, що окрім всього іншого постраждали під час сьогоднішнього обстрілу і наші колеги. Телеканал Freedom, власне, це канал іномовлення, який транслює інформацію, зокрема і для тих людей, які перебувають на окупованих територіях. І не секрет, що для Росії журналісти, вони є такою великою мішенню.
На жаль, кілька днів тому постраждали і наші колеги, ви знаєте. Також сьогодні в офісі Фрідома також повибивало вікна, було пошкоджено офісну будівлю. На щастя, всі мої колеги залишилися живими. І трошки пізніше ми вам більш детально розповімо і розкажемо, що вони пережили. І будемо сподіватися, що інформацію про ці злочини рашистів вони будуть так само активно доносити до усіх людей, як і ми робимо це в своїх випусках Т С Н. Студія.
Дякую тобі за подробиці. Кореспондент Т С Н Олександр Романюк про наслідки ранкової атаки по Києву. А вже відомо про одного загиблого через цей російський удар і кількох потерпілих, зокрема й дитину шпиталізовано.